В з звіді ви казали про басейни. Басейн Дельфін він належить місту чи частному бізнесу. Чому немає опції для людей, які займаються спортом, хочуть відвідувати тільки басейн та ходити туди часто? 400 гривень це за велика ціна, щоб ходити плавати щодня та щотижня. Почну з самого кінця, щоб просто ходити плавати щодня або хоча б щотижня – ціна справді велика. Ну принаймні для Славутича вона точно велика. Ми не звикли до таких цін. Але е, лазурний вже працює. Чого всі боялись, не буде. є лазурний, будь ласка, просто заняття спортом. Лазурний не такий якісний, не такий гарний, але водичка тепла, чаша працює. І ми е, маємо сьогодні е, відпрацювати проєкт. Я вважаю, це безпековий проєкт щодо перекриття, щоб е, технічно він е, залишався в роботі і далі. Але разом з тим, ми розуміємо, що і в дільфіні треба змінювати трошки умови для того, щоб він не стояв порожнім. Це не приватна власність. Дуже все просто. Ви платите 400 гривень, можете прослідкувати, куди вони йдуть. А вони йдуть на утримання самого дільфіну. Ми е, дали можливість колективу будівлі і взагалі підприємству управління фізичної культури і спорту е, відпрацювати механізм самоокупності за перше півріччя. Ось вам фінансування. Працюйте, нема ще самоокупності, нема ще далеко до неї, але вже певні оптимістичні напрямки ми бачимо. Його треба розвивати, цей об'єкт більше і робити більш лояльні ціни. 400, можливо, треба залишати для тих, хто хоче прийти на цілий день. Ну чому ні? Я приїхав з іншого міста взагалі. У нас багато відвідувачів, до речі, з Чернігова, 20 гривень на електричність і ти за 400 гривень цілий день в такому комплексі. В Чернігові немає такого комплексу, тому люди їздять з інших міст до Славутича в басейн. Але ми маємо дати можливість і тим, хто хоче зранку поплавати на доріжці півгодинки, годинку і заплатити за це набагато менше. Тому що зранку там нікого немає, ніхто не приходить з самого рання в басейн на цілий день. Так не буває, ну це правда. Або хтось хоче на півдня прийти з родиною відпочити. Або в когось дуже багато дітей, а за кожного треба заплатити, і це має бути теж свій підхід. Я поставив завдання мінімум 10 різних тарифних планів запровадити. Ми це зробимо найближчими тижнями. До кінця місяця я чекаю остаточних пропозицій, ми зберемо таку. Робочу групу, мозговий штурм проведемо, а якісь тарифи впроваджувати. Різні пропозиції від мешканців лунають. Були пропозиції: я не хочу використовувати сауну, хамам, мені це не треба, я тільки в басейн хочу. Хто за тобою буде контролювати? Ну вибачте за відверті mm -hmm. питання. Да? Це якийсь окремий браслет має бути іншого кольору, mm -hmm. то тоді має стояти охоронник на вході. Казати: В тебе не той колір, ти сюди не йди. Чи як? Чи це самоконтроль? Ну, вибачте, бізнес так не працює. Робити це електронну систему це має вимагати великих коштів. Ну, чималих точно. Якщо ми кажемо браслетом, відкриваємо вхід в той самий хамам або, або саун. Тому працюємо над цим. Розвиваємо 400 гривень за день і 200 відповідно для дітей. Це був такий самий простий тариф, самий зрозумілий. Заплатив, роби, що хочеш. Вийди в кінці дня, коли ми закриваємось. Ніякого контролю не треба, ніяких систем не треба. Просто заплатив і іди. Навіть ми дали опцію, можеш піти додому, відпочити і повернутися назад, розуміючи, що 90% цього не зроблять. Бо коли ти вже вийшов, ти назад, навіть Славути, чи не повернешся. Це було все зрозуміло. Але сьогодні ми маємо вийти на абсолютно інший якісний рівень обслуговування і надати можливість людям обирати. Краще, хай а, клієнт, який прийде, заплутається в тих тарифах і думає, який мені краще обрати це чи це? Як я тут буду? Я буду пів години чи годину. Маємо досвід різний. Маємо досвід, наприклад, там, 4 години. Коштує умовно половина всього цього. Але якщо ти 4 години 10 хвилин пробув, ти вже платиш за цілий день. Але депозит тоді маєш класти на повну суму. Різні підходи. Тому чекайте найближчим часом нові тарифи для дельфіну будуть. До речі, в мене є в телеграм-каналі рубрика «Кава з мером, і там от питання тарифів в дельфіні сьогодні найбільш актуальне. Думаю, найближчими днями запишу це відео, розкажу більш детально, що ми плануємо. Вкришлять в дельфіні з кави. Я подумаю про дільфін з кавою завжди, за яку завжди дякую нашим захисникам, що дають можливість нам тут пити каву. І ще про один ну скажем, водний ресурс. А Чи планується в цьому році запустити хоча б один фонтан з шести? Містянам дуже хочеться бачити їх у робочому стані, особливо дітям, які там літом купаються. Так ну давайте, якщо ми в це русло пішли, в Славутичі не шість фонтанів. Давайте щось розіграємо для тих, хто назве правильну цифру. Біля два, біля вашого будинку. То по так, на Фок. ну давайте з вами про Кришський третій так. Фонтан біля в центрі, четвертий, взагалі. Їх одинадцять. Ну два що найменше біля лікарні по двох сторонах. Айнур. Да, да, а біля управління да, освіти, який да, вже... зараз клумбою став 11 фонтанів в Славутичі, ну, не будуть працювати шістий один, не буде з один, не будуть працювати, не будуть працювати, тому що їх треба привести до технічно якісного стану. А для цього треба ще малі ресурси, і це точно не пріоритет сьогодні. Якщо ми кажемо трошки освіжитися, є двоє водяних воріт і. Мені здається, цього достатньо в спекоту для того, щоб освіжитися. Є п'ятні фонтанчики, якими можна користуватися. Якщо ми кажемо про фонтан в центрі міста, ми розуміємо, що за ним треба доглядати, бо там діти влаштовують справжній басейн а не фонтан, а в пізню пору доби або зранку. Деякі особи, які не мають місця, де вони живуть, влаштовують там собі водні процедури, миються в цьому фонтані. Ну, ми ж з вами живемо в Саудичі, розуміємо, як це працює. А тому ні, не будемо ми його запускати. Навіть центральний фонтан, бо його треба оновити технічно. А щоб його оновити технічно, його треба вже зробити якісно, не вигадувати тих технологій, які не застосовуються на фонтанах, там плитку, фарбу. Все що завгодно. Фонтан це камінь має бути. Або е метал. тобто матеріали, які дуже важко зіпсувати. Плюс треба пам'ятати, що фонтан це гідротехнічна споруда. Там має бути гідроізоляція якісна. Ну і експлуатація фонтану це абсолютно нове обладнання. Вже не ті насоси, які в нас стоять більше 30 років, е на які ми маємо витрачати купу грошей на електроенергію. А зробити вже його на іншому рівні нове обладнання, сонячні панелі для того, щоб фонтан працював фактично в безкоштовному режимі. Хоча випаровування води буде, ми її маємо підкачувати. Але це наступний крок в розвитку Словутища, повернення фонтанів, можливо, не всіх 11. Ну, дуже б хотілося б повернути фонтан, хоч якомусь вигляді перед фоком багатир. А там, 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 до речі, бачення є просто. таке, що його треба сховати під землю, щоб це просто були струйки з під землі. Але це знову питання не цього року, і можливо навіть наступного. Давайте дочекаємось перемоги. Будемо шукати на це ресурс, залучати інвестиції в Славутич, і тоді можна повертатись до фонтанів. Так, сьогодні фонтани це вже не лише розвага, це не лише. Естетика, це ще і кліматичні зміни. Ми бачимо, що літо стає все спекотнішим, і фонтани, як місце певного оазісу, точно зайвими не будуть. Але вибачте, не в цьому році. Зрозумів, але про про стовби треба побачити, попрацювати з ними ну майже зараз. На кінцевій дорозі на центральній вулиці міста, де освітлення приїжджа частина, там, якщо ви звернули увагу, мають дуже сутеве руйнування бетонних каркасів у нижній частині. Вважаю, що в такому стані вони можуть незабаром впасти, чому несуть загрозу життю мешканців міста. Може за невеликі кошти зробити ремонт? Ми знаємо про цю проблему. 26 стовбів таких. Те, що мені доповідали, їх 26 по всьому місту, які потребують заміни. Так, звичайно, корозію треба хоча б зафарбувати антикорозійною фарбою, щоб не руйнувався метал, тому що несучий там ключовий метал, бетон вже навколо. Але ми зараз роздаємо можливість закупки або отримання. Через гуманітарні організації е, сталевих оцінкованих стовбів, е, опор для освітлення, і принаймні, ці, які е, найбільш критичні, ми е, замінимо в цьому році в найкоротший термін. Ми передбачили фінансування на зовнішнє освітлення, хоча хотіли за це е, за ці кошти зробити більше саме освітленості е, наших вулиць, особливо внутрішньоквартальних проходів, проїздів, тому що в нас там в багатьох кварталах просто катастрофа. Катастрофа не Світиться катастрофа, що воно неефективне, і з цим треба працювати. З зовнішнім освітленням треба а, працювати далі. А, дуже гарно себе а, зарекомендували ті ліхтарі, які ми поставили спочатку в Деснянському і Дніпровському кварталах, ще коли вони називались по-іншому. Зараз ми їх продублювали по. Проспекту незалежності, це такі грибочки, ну я їх так умовно називаю, які освітлюють територію. Не лампочка, яку ти бачиш десь там в як орієнтир, куди йти, а саме освітлюють е, тротуари, і ти бачиш, що в тебе під ногами, і так має працювати освітлення. До речі, повертаючись до того безбар'єрного маршруту, який я анонсував, він також це буде не мати не абсолютно нове якісне освітлення, яке е, враховує всі категорії населення, в тому числі. Людей з вадами зору тому працюємо над цим і будемо змінювати ситуацію. Просто вбить дякую за вашу увагу, за те, що бачите це, і ми це бачимо і зробимо так, щоб максимально швидко замінити ті, які несуть загрозу безпеці. Ну і теж таке маленьке питання, але е, вирішити пішохідні плітки біля підходу до дитячого майданчика. Розшин зараз там дуже незручно пересуватись, Неможливо нормально проїхати з коляскою, самокатом, а пішоходи можуть навіть отримати травму. Е, ну там порівняти, я так понімаю, розумію. Ну, це треба зробити. Да. Це просто беремо в роботу. Дякую за те, що даєте нам інформацію. Да, ми зараз до речі. Е, Проводимо обстеження міста, оголошуємо місячних благоустрою. Будуть толоки. Повертаємось до наших традиційних толок. Угу. Максимально залучаємо всі організації. Бо є питання. Є питання до власників будівель, до приватних власників будівель, не поодинокі е, ці комплекси, які не мають сьогодні обслуговування, і там треба навести порядок. Ну або ми будемо виписувати відповідні штрафи не без цього, не без цього, тому що робити смітник біля будівлі точно не треба. Нам треба активно зараз працювати з поводженням з відходами, з нашими майданчиками збору, тому що весна, як і осінь, це просто жах, що навколо міста робиться. Завтра будемо спілкуватись в рамках продовження розгляду пропозицій нашої асамблеї, громадської асамблеї, яку ми провели щодо поводження з відходами, удосконалення цієї системи, і будемо в цьому році певні речі вже впроваджувати. А, ну, дивіться, ну це, мабуть. Недійної давності необхідно публікувати графік годових а керівників комунальних підприємств. Кожних необхідно, щоб вони в онлайн режимі розмістилися на своїх сайтах, щоб жителі могли ознайомитись. Ну я так що чото вже пішли на сайті міської ради. Є проекти рішень щодо звітів керівників всіх комунальних підприємств міста, до яких додаються звіти і відповідно презентаційні матеріали. Вчора на позачерговій сесії одне підприємство комунальне підприємство Агентства регіонального розвитку. Ми вже розглянули, вже прийняли відповідне рішення, що взяли до уваги звіт, провели диспут, в результаті якого, до речі, для підприємців, які є орендарями комунальної власності, продовжили дію знижки на неопалюваний період. Вона закінчилась 1 березня. Ми її продовжили до 1 листопада, але в розмірі 25%. Для тих, хто має договір. Оренди комунального майна укладені до 24 лютого 2022 року. Зрозуміло, що ті, хто продовжують працювати, ми їх підтримуємо. Mm. Ті, хто нові договорив, відповідно, це вже умови аукціону. Тут підприємець визначив для себе прийнятною ціною, він її сплачує. Тому попрацювали з одним комунальним підприємством. А на наступному тижні ми прогнозуємо продовження цієї сесії, бо вона не закрита, по всім іншим комунальним підприємствам, які звітуються перед депутатами. Є онлайн, дивіться, будь ласка, і можете через відповідні засоби комунікації, сайти, телефони задавати свої питання і чути їх. До речі, до мене вчора звертались мешканці багатоквартирних будинків з пропозицією провести звіти і всіх управляючих компаній, незалежно від фон власності. Ми тут не є контролюючою організацією, ми не можемо регламентувати обов'язковість таких звітів, але публічно закликаю кожну управляючу компанію справді прозвітуватись перед своїми мешканцями, перед своїм будинком. Це і для самих компаній корисно почути зворотній зв'язок, бо це ж клієнти, з якими треба продовжувати буде договір. Тому, як і обіцяв, роблю це публічно. Закликаю провести такі звіти для всіх компаній. Ми не кажемо про особисті фінанси про заробіток. Ми кажемо про використання коштів мешканців, так само як звітують сьогодні наші комунальні підприємства. Тому звіти йдуть графік, слідкуйте за нашими оголошеннями, але так, як це позачарова сесія, за 24 години ми там мінімум маємо оголосити, то це буде дуже встислий термін. Очікую, що наступний тиждень продовження сесії буде. Якщо є якісь питання до будь-якого комунального підприємства, направляйте їх прямо через електронну приймальню виконавчого комітету, через наш сайт. Ми відновили слава Богу, роботи після хакерської атаки декілька тижнів тому. Тому. Можете звертатись. Ми обов'язково на сесії міської ради до того чи іншого комунального підприємства задамо ваші питання, почуємо відповіді, а ви їх почуєте в ефірі, або потім в відеозаписі на Ютубі на нашому каналі. Вся ця комунікація є, і ви можете нею користуватись як. Першим джерелом інформації щодо життя міста. Наступне питання про баню теж про баню. Чи можна якось прибрати облаштування паркану на, на ринку біля колишньої бані? Він має дуже непривабливий вигляд, псує загальне враження від міста. Можливо, варто розглянути варіант його оновлення або впорядкування. Я вже казав про те, що ми розпочинаємо місячний построю. Ну, Звернути увагу, і... увагу на це стає. в режимі Толоки. Ми цього не зробимо з великою ймовірністю. Це приватна власність і паркан приватна власність власника цієї будівлі. Але припис відповідний буде, контроль буде, і якщо не буде реакції, буде відповідний штраф, а далі судові процеси. Ми з цим активно працюємо, щоб баня все-таки рано чи пізно стала нормальним об'єктом. Або просто зникла як об'єкт взагалі, і це тоді буде частина благоустрою міста. Так само, як ми працюємо, до речі, із готелем, з власниками готелю. Чекаємо від них пропозиції щодо перформутування його в житло. Є програма, є оселя, кредитна програма іпотечна для українців для різних категорій, різні умови. Але для того, щоб людині приймати рішення, готова вона інвестувати в є оселю брати ці кошти і купувати собі житло, треба розуміти, скільки воно коштує. В Славутичі давно не було будівництва житла, саме такого нового житла багатоквартирних будинків. І це може бути цікаво. Цікаво, якщо ми будемо бачити привабливу ціну, а так як каркас є. А вона справді має бути дешевшою, ніж будівництво з нуля, Перемовини ми з власниками провели, і будемо чекати від них найближчим часом пропозицію, скільки це може буде коштувати. Працювали з різними структурами державними, які представлені в Славутичі, і зацікавленість є від персонала, від людей, які готові під іпотечне кредитування купувати житло, якщо воно буде побудоване. По бані. Приписи, тиск, суди і або добудовуємо, або розбираємо. Її теж треба провести в порядок. Щодо паркану, беремо в роботу, але ще раз повторюю: інвестувати в це кошти платників податків ми не будемо. Це не наш паркан, його має власник а, оновити. А, якщо цього не відбудеться, як варіант, ми може можливо поставимо паркан з подальшим. А, Вимогою компенсації від власника uh -huh. через, через суди. На жаль, тут тільки через суди. Але це не єдиний об'єкт, з яким ми маємо попрацювати. Є декілька таких об'єктів, закинутих, приватних, всередині квартальної забудови, де прямо смітники, і це теж треба прибирати. І знову ж таки, якщо там не буде реакції. Ми будемо прибирати це власними силами з фіксацією вартості, кошторису, експертів для того, щоб потім в судовому процесі відшкодовувати всі ці кошти громаді. Бо ми не маємо це робити за рахунок всіх нас. Це має робити відповідний власник. Він взяв на себе зобов'язання і має їх виконувати. Працюємо. Собі. Розумію так. Ну і два питання про дітей. Город підтримує стипендіями талановитих дітей, які мають досягнення в інших містах, в странах, в сфері спорту, общого образування. Но... Що касається дітей з культури, їм тільки обіцяють цю стипендію. А і вже почти як рік з апреля минулого року чотирьом дітям з школи з вперше дали надію на стипендію. Октябрь-ноябрь навіть зробили карточки для виплати стипендії. І ось заменшує предложение є. А вже дітях потухли в глазах потух огонь, бо вони в це не вірять. Чи можна проявити культуру? Чи можна на Прививати культуру кіску нашим дітям, а це це теж престижно, але потримати треба владою і дітей зі школи мистецтв. Ми чекаємо з сентября прошлого року. Дивіться декілька складових тут. Бачу перше, треба підтримувати. Абсолютно, ми підтримуємо, бо ми фінансуємо утримання всієї цієї інфраструктури, ми даємо можливість розвиватись, ми створюємо матеріально технічну базу, тобто ми свою функцію виконуємо, мені здається, на тверду четвірочку точно в Славутичі, тому що можливостей для дітей чимало. Персонал відповідно є проблемною історією, тому що сьогодні людей, як я вже казав, не вистачає, але шукаємо цей персонал. Але коли ми кажемо про стипендії. Ну, давайте не маніпулювати. Це не підтримка, бо дуже дико звучить, що в дітей взагалі натхнення пропало, бо стипендію обіцяли. Тепер вони не хочуть займатися чи що. Ну, це ж не так. Ну це не так. Це працює навпаки. Ми даємо як бонус. Ти молодець, класно працюєш, ось тобі бонус. А ти ще недостатньо класно працюєш, в тебе бонусу немає, наприклад. Але це вирішує комісія, не міський голова. Тому підтримати треба, тільки не треба переставляти в е е е хронології подій. Це не має бути мотивацією. Нагородою, так, бонусом, да. але точно не мотивацією. Мотивація, мотивація це мій саморозвиток. Це батьки, які зі мною працюють. Кажуть, дивись, який ти молодець, як мене підтримують, вкладають в мене свій ресурс. Бо те, що робить влада державна чи місцева, це мізер, ключове роблять батьки. Ключове роблять батьки, я вам дякую за те, що ви вкладаєте в своїх дітей, в наших дітей. Ми бачимо відношення до наших дітей за кордоном. Вони там ну, просто на ціну золота. Кажуть, звідки у вас такі діти? Я спілкувався з закордонними партнерами. І це питання номер один. Вони кажуть, ми дуже вам заздрім, у вас дуже класні діти. Вони виховані, вони поважають дорослих. Уявляєте, яке питання? Поважають дорослих. Для нас це аксіома. А там сьогодні це питання вже на порядку денному. Тому дякую вам за виховання дітей. Щодо стипендій, воно просте, мабуть, питання вузьке, не маю повної інформації, бо поки що не зрозуміло, про які Де, дітей йде, хто обіцяв, хто не допрацював, розберемося, розберемося. Але точно не треба ставити це як мотивацію. Це не є ключова мотивація, це я нагорода. Так, а мотивація це саморозвиток, це мої досягнення, це мої амбіції. Я став кращим. Бо я хотів стати кращим. Не тому, що мені заплатять тисячу. Це називається вже робота. Я пішов на роботу, щоб заробити грошей. Дуже класно, коли ця робота приносить мені ще й задоволення. Це взагалі джекпот, да? два в одному. І задоволення отримати, і гроші отримати. А коли ми кажемо про підтримку обдарованої молоді, спорту, культури, освіти, це не є мотиваційна складова. Це є складова подяки, це є складова відзнаки фіксації рівня, але точно не ключовою мотивацією. Можливо, воно додає певного стиму, але точно не ключовий. Ну точно не за цю тисячу дитина старається. Стати стипендіатом, мені здається, навіть важливіше, ніж отримати самі гроші. Статус стипендіата це означає, що я піднявся на рівень, Це як там розряд, або призер, або переможець. Так само стипендіат, це значить, що я відпрацював класно. Відпрацюємо це. Ми абсолютно не соромимося збільшувати цю програму. Вона за останні роки зросла в рази просто в рази. У нас не було команд, тепер у нас є команди. У нас не було певних категорій, вони з'явилися. Якщо немає цієї категорії, якщо можливо там, в положенні щось треба змінити, змінимо. Позаймаюся цим питанням, розберусь, але з дітьми займаємося разом. І питання від випускників 2025 року. Чому не можна організувати мультипредметний тест в Славутич? Чому це не робиться, наприклад, на базі першої школи. Чому вчителі деяких закладів освіти кажуть, дітям реєструйтесь на МТ не в Славутичі? Бо від цього залежить, чи будете ви участвувати, чи не будете. Чому не в нашому місті? Не вперше це питання чую. Задавали мені батьки випускників його, і моя особиста думка. Можна організувати Славутичі. Тому, що мало ні, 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 ні. Вимоги інші, ніж були раніше, технічно інші. Це має бути укриття, це має бути дуже якісний інтернет, тому що кожен має підключитись до інтернету, щоб здавати а, національний а, мультидисциплінарний не, тест. Не, не, не. Тому ми з цим активно працюємо. Саме таке завдання управління освіти я поставив. Славутичани мають здавати НМТ в Славутичі. Це не, абсолютно не, не. розумно. Ми для цього докладаємо чимало зусиль. Зрозуміло, хотілося б, щоб укриття вже були завершені в своєму ремонті, тому що в укриттях інтернет включається в цей ремонт, він там має бути якісним. Ми розуміємо, що це частина освітнього процесу. Якісний інтернет частина освітнього процесу. Так само, як безперервне живлення, електроживлення це частина сьогоднішнього нашого життя, і воно теж там має бути. Так само, як умови різні, безбар'єрність, все таке. Тому що стосується НМТ, питання не закрите, питання в активній фазі розгляду, і ми намагаємося все-таки залишити його тут, в Славутичі, відповідні вказівки управління освіти отримало. Чекаю від них запиту на фінансування, якщо щось треба профінансувати, протягнути якісь кабелі, встановити обладнання. Зробити певні речі, ті, які можна зробити в короткотермінову перспективі, в стислі терміни до НМТ, і це дасть нам можливість проводити його в Славутичі, ми обов'язково зробимо. Правильно прозвучала перша школа, яка сьогодні не в ремонті укриття. Ми відтермінували його абсолютно свідомо і розуміємо, що зробили це правильно. Але в нас є і ліцей, Славутичський ліцей, який частково можна використовувати як найпростіше укриття. Ми маємо е, такий дозвіл і е, працюємо з цим. Ну і можливо, без меж буде вже в тому стані, коли ми також його можемо використовувати для НМТ укриття з якісним інтернетом, з е, можливістю розміщення дітей. Е, питання не закрито, питання на е, порядку денному. Тримаю руку на пульсі і всі відповідні доручення дані. До Дякую, Люкічу. Ви відповіли на 17 запитань, які ми отримали від словотичан. Дякую. Я... Сподіваюсь, що будуть запитання ще, і ми зустрінемось. У Уже... переконаний в тому, що запитання ще будуть. Дякую вам за увагу. Крім запитань, сьогодні мені здається, дав ще додаткової інформації, і мені це важливо, щоб ви розуміли. Бо я обіцяв сказати, чому давно не було у нас зустрічі, тому що інколи в мене на тиждень тричі відрядження до Києва. Сьогодні дуже активна фаза початок року, початок фінансового року, проведення різних конкурсів на фінансування через субвенцію. І я маю працювати там. І ви бачите, що цей результат є. Вся команда націлена на цей результат. Це і міжнародні партнери, це і державне фінансування, це обласні кошти. Славутич має розвиватись, Має розвиватись для того, щоб тут на прикордонні бути цікавим для людей. В першу чергу цікавим для людей. Не лише для тих, хто тут сьогодні живе, для тих, хто має сюди приїхати. Ми маємо омоложувати Славутич, ми маємо насичувати його людьми. Відповідно, це робоча сила, це податки, це розвиток економіки. Так працює весь світ. Цим ми і займаємось. Тому вибачте, якщо не щотижня я у вас, бо інколи ми домовляємося з Олександром Сичем. Завтра буду у вас. Він зранку телефонує, окотрій Кажу, після завтра. І так може бути там декілька днів підряд. Він є свідок, не, не дасть збрехати. Тому працюємо, працюємо активно і е, сподіваємось, що це буде мати дуже позитивні наслідки для нас вами, для нашої якості життя в Салучі. Дякую вам. Ще раз дякую, до побачення, до нових зустрічей.